Даю нове життя велосипеду, який втопили в річці. Для тих, хто з подводної лодки, я знайшов втоплений велосипед, який скинули з моста. І я вирішив власноруч з мінімальними вложеннями відремонтувати його. Під час ремонту виявилося, що виносу для руля пиздець.
Його.
Потрібно буде його або заміняти, або якось рихтувати. Перша кров, без неї не буває. На рахунок виносу, через те, що його скинули з моста, напевно, удар прийшовся саме на руль, тому його покосойобило максимально.
На
У мене в планах зробити перевернутий руль для того, щоб дати шарм велику. Все, що я зміг сьогодні зробити, це зняти та замінити камеру на задньому колесі, зняти руль та всі приблуди з нього, зняти переднє крило та трохи почистити велик. Ну і звичайно виявити як мінімум один косяк з виносом, пизда рулю. Але в цілому загальна картина мені подобається.
А до речі,
Ще прикол цього ремонту заключається в тому, що у мене є мінімальний набор інструментів. Ми замовили інструменти з Тему ще давніше. І все, що там є, це розвідний ключ і декілька отверток.
і
Ну і да, взагалі я цей вельчик ремонтую в центрі біженців в підвалі, блядь.
блядь.
Скоріш за все, колись там був душ. Тож да, підписуйтесь, щоб не загубити.